Маємо всі підстави сьогодні. Сподіватися на цікавий безкомпромісний. А на це вказує історія очних протистоянь Кривбаса і Олександрії. Поєдинок. Тож бачимо, що рефері нашого матчу, а це сьогодні Олексій Деревінський разом із своїми асистентами команди виводять на футбольне поле. Ну і сьогодні побачимо зустріч. Другою командою станемо на зараз так, чемпіонату, і на шостому місці зараз Кривбас на другому, власне, Олександрія, яка чудово розпочала цей сезон. Безера тягне м'яч. Перше порушення правил проти нього. Джихад Бізімана не погоджується із цим вердиктом. Але от те, що може Безера так приймати м'яч, тягнути, опускати, дуже наполегливо. Кирило Ковалець, звісно, хто як не він, біля м'яча він в цьому сезоні вже так низом пробивав, шокував зорю, так, якщо не з Києві це було цього разу. Удар без сюрпризів, удар над воротами, без особливої гостроти. Момент падіння у штрафному майданчику Соса на газоні це цікаво. Рефері не фіксує порушення правил але ми пам'ятаємо, що у нас є ВАР. Соса опинився знову на ударній позиції. Пробиває дев'ятий номер Кривбаса. Це дуже небезпечно, дуже гострою. Цього разу Георгій Єрмаков вже здається, торкається м'яча. Тут одразу тиск на Олексія Деревінського з боку футболістів Кривбаса. Це щодо першого епізоду за участі Соси. І бачимо навіть жест від Соси. Характерний. Мовляв, треба подивитися Вар. Так, ну тут грає в м'яч Єрмаков. Падаючи. Ми зараз бачимо на цьому повторі. Дякуємо колегам. Перед ним кузик Базера. Він дуже швидко пересуває свої ноги і пробиває в поворотах. Зараз Кирило Ковалець. Андрій Кліщук рятує Кривбас на 16 16-й хвилині цього матчу. Зверніть увагу так на розвиток цієї атаки. Ось ця передача Шабанова у правий фланг і спроба створити ситуацію один в один для Безери. Наскільки ж це властиво Олександрії сезону 24-25 років Рафель Бандера із правого флангу подача навряд чи це був удар дуже атакувально традиційно проактивний футболіст. І захисник атакувального профайлу. Велика кількість прискорені. Ну і тут бачимо, дочекався. Подобається цей матч. Так немає там якоїсь шаленої кількості ударів, але ось відчувається цей нерв. Ця напруга. Футболіст Олександрій лежить на газоні. Пое залишається із м'ячем, віддає передачу до штрафного майданчика. Простріл від бандері. Соса. З лінії воріт м'яч вибиває Калюжний. Якщо я не помиляюся, він стає на шляху м'яча. Супермомент кривбаса зараз. В тій ситуації, коли Олександр Мартинюк на газоні залишався. В боротьбі з Пое. Наступив насправді Пое на ногу Мартинюку і. Ну так, звісно, несвідомо, не спеціально. І ви знаєте, ну я думаю, що от уявимо ситуацію, моделюємо зараз забиває Соса. І потім ми відматуємо назад цю атаку. І я думаю, що от довкола цього епізоду були б величезні дискусії. І... Соса іще один удар. І Єрмаков цього разу рятує свою команду. В падні голкіпер. Дістає м'яч і переводить на кутовий. Знову великий розсип моментів. Насправді. у Соси. Передача Ліворж. Базера вирізає. Удар! воротах! Забиває Олександрія укомпенсований до першого тайму. Час Олександр Філіпов, 35-й гол в українській прем'єр-лізі у своїй кар'єрі. Забиває виводить Олександрію вперед. Четвертий м'яч Філіпова у цьому сезоні. І М'яч дуже високої ваги. Четвертий м'яч у семи іграх від Олександра Філіпова. Отримує передачу Безера і вирізає точнісінько на лінію вартарського майданчика. Там Філіпов займає кращу позицію аніж Денис. Кузик і головою гатить м'яч у ворота Вколочує Гвіздок, наче данк забиває зараз Олександр Філіпов. І подача зараз від кузика. Соса так головою продовжував, Ну, очевидно, розраховуючи що, що на те, що Пуе там зможе Зам'єр зачепитися. Атаці зараз Олександрія Безера є забігання Кравченка. Безера на себе бере! Хуанна Ліна Безера вище воріт пробиває. Ну, занадто повірив так, у себе. Кузик по флангу віддає передачу на Луньова. Луньов проти Кемпуша прострілює до штрафного майданчика. Ще одне падіння у чужому штрафному майданчику. Деревінський знову показує, що тут він не бачить порушення. Задирака показує, як саме його штабхали. П'ятий корнер для Кривбаса. І жодного на ближню стійку подача. Вибиває подалі зараз м'яч. Артем Козак. Але не виходить І Удар Соса! З 9-10 з 10 метрів він пробиває. Дісталося кальожному. Він лежить на газоні, там, перевіряє, чи не кровоточить обличчя, наскільки я розумію. Так, ну ми дочекаємося повтору, що ж там сталося. А боротьба із Матео Аморозом. Артем Гагарін, віце-президент Кривбаса. У включенні Це укладення контракту відбулося. Володимир Баєнко так само. І Ноан ну, Донбасі поставили підпис під угодою. А Морозу непогано зіграв. Луньов готує удар. Удар у площину. Воріт прилітає від Луньова. Але Георгій Єрмаков не спить. Севич. Голкіпер Олександріє. І ось так розвертався луньов. Такого дуже підступного удару. Завдає удару підготовленого насправді. Удару хороше рішення від Макса Луньова. І ще... І ще один кутовий удар. Пробивається цього разу Матео Аморозо. Удар від дворі. Знову туди в боротьбу Безера проти Романчука зберігає м'яч. Пробиває Безера! Повз ворота. Іліч за дирака. Вирізає подачу до штрафного майданчика. Твердохлібний не дістає цю передачу на дальній стійці. А він зараз віддає передачу на козака. Він може пробити. Низом пробиває козак. Не влучає у площину, але супер момент. Ну, здається, у другому таймі таких у Олександрії ще не було. Шабанов віддає цю передачу на Безеро. Тут тікає від твердого хліба. Ну і вкладає м'яч у ногу козака. Ну і драмбаєв так на тоненького під тиском козака. Опа! А це цікаво. І знову падіння Соси у чужому штрафному майданчику. І знову апеляція. Але тут Мігель Кампуш. Ну, ні, тут. Жодних підстав говорити, як на мене, про порушення правил з боку кампуса немає. Сам Задиракай й буде виконувати. Награна комбінація. Передача проходить падіння у штрафному майданчику. Лежить там Джихад Бізімана. На ногах усі вболівальники Кривбаса. Момент істини цього матчу. Так тут Олексій Деревінський усім своїм виглядом показує: він не буде спілкуватися і дискутувати щодо свого рішення. Давайте дивитися повтор. Низом за Дирака продовжує понедільник. перший на м'ячі тут. Джихад Бізімана і Падає Він у чужому штрафному байданчику Банджейра. одразу показує: зверніть увагу на рвандійця. Так, ні, немає тут пенальті. Калюжний кидає у прорив зараз. Хто тут? Козак. Тут підключення філії повай. Козак віддає передачу на погорілого. І він не переграє кліщука. Кліщук своїм сейвом розпочинає атаку кривбаса. Ну, і тут з лави запасних докори летять. Владиславу погорілому. Олександрія перемагає шоста перемога на старті цього сезону. 19 очок вже у команди Руслана Ротаня. Така то емоції команди залишили на футбольному полі.